Окупаційні силовики з ФСБ розбили двері до помешкання делегата Курултаю Едема Дудакова у Бахчисараї. Після двогодинного обшуку його забрали до окупаційної управи в Акмеджиті. Дружина Едема Дудакова лише встигла дати йому з собою ліки та чай у термосі. Він страждає на цукровий діабет і гіпертонію. У якому процесуальному статусі перебуває делегат Курултаю, родичам не пояснили. У чому саме звинувачують Дудакова, поки достеменно також невідомо, але надвечір він повернувся додому.
İnsanlar, oradaki yaşağan insanlar da çoq düşünceli.
Хоча російська пропаганда намагається розповідати про перемоги, насправді все не так. Вони мають серйозні занепокоєння і хочуть запобігти радощам сотень тисяч громадян України, кримських татар, які живуть на півострові. Намагаються змусити їх залишити Крим. Тому посилюють репресії проти інакодумців, намагаючись посіяти страх у їхніх серцях. І, звісно, вибори є одним з факторів. Російські окупанти хочуть, щоб на псевдовибори прийшло якнайбільше людей. Тому останнім часом вони збільшили кількість обшуків в оселях кримських татар.
У переддень повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року російські силовики з Центру протидії екстремізму вже приходили до нього з обшуком. Тоді делегата Курултаю та захисника культурної спадщини Криму звинуватили у нібито розпалюванні міжнаціональної ворожнечі за допис у мережі 2017 року. Кримськотатарського бранця Ескендера Абдулганієва етапували за понад 4 тисячі кілометрів до російської колонії номер 41 у Кемеровській області. Його одразу ж відправили до штрафного ізолятора, розповів політв'язень у листі до своєї дружини Еміні Абдулганієвої, інформує «Кримська солідарність». До російської колонії за Уралом Ескендера Абдулганієва доправили ще 14 лютого, але упродовж 3 тижнів він не міг навіть написати родині. Ескендера Абдулганієва та ще двох бранців з Курманського району Рустема Емірусінова та Арсена Абхаїрова схопили у 2019 році. Окупаційний суд визнав їх винними у нібито тероризмі та спробах повалення російської влади за буцімто участь у партії Хізбут Тахрір і призначив від 12 до 17 років колонії суворого режиму.
Особистий духівник Путіна очолить монастир в Ак'ярі, створений на території об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Херсонеса Таврійського. Таке рішення було ухвалене на засіданні Священного синоду Російської православної церкви. Самого монастиря ще немає, його зводитимуть просто на території українського заповідника. Але на посаду священного архімандрита майбутнього Свято-Володимирського Херсонеського чоловічого монастиря уже затвердили так званого митрополита Сімферопольського та Кримського Тихона. Його відрядили до окупованого Криму ще восени минулого року. Тихон, він же Шевкунов, одразу дав зрозуміти, що територія монастиря буде закритою, і навіть порівняв його з військовою частиною.
Конечно же, мы будем открывать в определенные часы, конечно, для всех посетителей. Но монастырь – это монастырь. Это похлеще, чем воинская часть. Свободный вход в воинскую часть? Нет. Для прихожан, для служб, для богослужений – да. А в остальное время есть устав.
У планах окупантів перетворити український заповідник Херсонес на великий комплекс з музеями православ'я та російських завоювань Криму, амфітеатрами та кінотеатрами з патріотичними стрічками. Це задум особисто ватажка росіян Владіміра Путіна, який марить ідеєю перетворити Херсонес на російську Мекку. Куратором проєкту призначений Тихон, відомий як духівник російського диктатора Владіміра Путіна. А незаконною забудовою займається російське міністерство оборони. Уже тиждень російський флот не потикається у море. Ані в Чорному, ані в Азовському не зафіксовано жодного ворожого корабля, звітують у військово-морських силах Збройних сил України. Лише в Середземному морі сили оборони помітили три російські кораблі, серед яких два носії крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом до 12 ракет. Нагадаю, що Чорноморський флот не виходив у море після втрати патрульного корабля «Сергій Котов». 5 березня поблизу Керченської протоки його вразили 5 безекіпажних човнів «Магура Ві-5» спеціального підрозділу «Груп-13» Головного управління розвідки. Котов у складі групи кораблів забезпечував прикриття від ймовірного ураження Керченського мосту. Російські кораблі на Чорноморському дні та акула, що ласує окупантами. Таку фотозону у вигляді поштової марки розмістили активісти громадського руху «Чесно» біля стін Київської міської військової адміністрації.
Як розповідає очільниця руху Віта Думанська, з початку повномасштабної війни Сили оборони України знищили близько третини бойових кораблів Чорноморського флоту Росії. Серед них крейсер «Москва», великий десантний корабель «Цезар Куніков», патрульний корабель «Сергій Котов» та багато інших. Таким чином Україна звільняє від російської присутності Чорне море та наближається до визволення Криму, каже активістка. Подивитися та сфотографуватися біля затоплених російських кораблів зможуть усі охочі у середмісті Києва.